Три AI трендових напрямків, які потрібно знати усім. Миттєвий AI контент. ChatGPT, Sora, Runway генерують тексти, відео і банери за секунди, без зйомок і монтажерів. За прогнозом, до 2026 року 70% креативів будуть зроблені AI. Гіперперсоналізація в реальному часі. Amazon, Netflix, Spotify миттєво підлаштовують ціни, рекомендації, плейлісти під твої дії на сайті. Це просто гігантський стрибок вперед у напрямку розуміння, що хоче ваш клієнт. AI-агенти, віртуальні асистенти самі створюють контент, сайт та допомагають в спілкуванні з вашими клієнтами. Вони навчаються на ходу 24 на 7 і ніколи не пропустять важливу інформацію. Віртуальні інфлюенсери: вже понад 1000 AI-аватарів на Taobao продають краще реальних блогерів. У 2025-2026 роках будь-який бренд зможе запустити власного цифрового амбасадора для продажу товарів та послуг, причому на будь-яких мовах. AI – твій головний драйвер продажів у найближчому майбутньому. Перестань стояти осторонь, впроваджуй вже сьогодні.